Це повний місяць. Коли в нас повний місяць, то це дуже гарно, прекрасніший час для того, щоб ми очистились від всього негативного. Це супер класний час для того, щоб емоційно забирати від всіх інших людей свою ось цю енергетичну зв'язку з ними. Дуже класний час для того, щоб робити практики відрізання, практики очищення, очистувати весь простір, розхламляти весь простір. Поприбирайте, наведіть ви скрізь порядок. Порядок має бути як на робочому столі, так в голові, так і в шафі, так і в квартирі, чи там в будинку, де ви живете. Що означає порядок в голові? Це означає те, що ваші думки, вони повинні, щоб були такими, що ви хочете досягнути. Якщо ви весь час варитесь, думаєте, обдумуєте, обкручуєте ту ситуацію, яка вже мільярди разів минула і давним-давно була, і вже нічого не змінити, а в вашій голові вона ще досі вариться, ви туди досі зливаєте енергію, значить, у вас безпорядок у голові. Наведіть там порядок, приберіть, відріжте цю людину, переставте її зливати енергію. Практика відрізання є в мене на каналі. Дуже класний час для того, щоб ви енергетично очистились. Знову ж таки, дуже гарно це сходити в баню, сходити на е, різні такі очисні процедури, знову ж таки, ванна з сіллю або просто перебування біля води, прогулянка біля води. Чим більше контакту з природою, тим краще. Енергетично люди відчувають повнолуння як максимальний такий всплеск емоцій, агресії, ненависті, роздратування. Вилазять всі ось ці минулі якісь козирки, ковирки, там, де вам потрібно, наче як проходити певні уроки, певні етапи. Дуже важливо, щоб ви залишалися в спокої, розуміли, що цей період часу він є, він потрібний і нормально, що він є. Прямо супер нормально, що він є. Для когось він йде як своєрідний урок, для когось він просто йде. Знову ж таки, після літа в нас завжди приходить осінь, і це нормально. Знову так само ж і повнолуння, воно є нормальним. Тому, будь ласка, на повнолуння очищайтесь, робіть різні практики, прибирайте, позбувайтеся всього поганого. І на повнолуння, на повний місяць не плануйте нічого важливого. Коли вас буде бурлити з середини ось ця емоція негативу, роздратування, хотітиметься з'ясувати всі відносини, хотітиметься от наче колупатися, там, варитися в цьому, от прямо з'ясовувати, цю правду доставати. Розумійте, що це просто так працює енергія. От залиште цей період часу на певний проміжок і відкладіть важливі питання на трошечки пізніше. Адже саме в повню, коли приймаються рішення, вони зачасту неправильні, бо там іде рішення на емоціях, а не через адекватний, холодний, нормальний розум.